Він приїжджав на початку війни, просив пожити трохи, харчувався тут, наче в готелі, грошей навіть давати не думав, а потім раптом зник. Дзвонила одного разу, коли його тут шукали, але він слухавку не взяв, не передзвонив, навіть коли Микола повернувся. Так, чоловік неприємний такий, на бандита схожий, десь місяця півтора тому. Ну, гаразд, поїхала. Що сталося? Що він вже накоїв?